Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні у нас трішки незвичне відео, тому що ви бачите мене вдома. Ми вже давно вдома не знімали, і для цього є привід. І привід – це те, що я нарешті через 4 роки роботи запускаю свій бренд Salon Reading. Вже прямо зараз відкриті продажі, ви можете перейти і подивитися всю колекцію. А я вам трішки поки покажу бекстейдж того, як створювалася ця колекція, бекстейдж того, як ми взагалі створюємо ці речі. І взагалі розповім, що це за бренд, чому я його приховувала всі 4 роки, про що він і таке інше. У мене завжди були три такі passion-процеси. Це мода, звичайно, це дім. І я обожнюю бути вдома, я обожнюю домашній затишок і обожнюю одяг для дому і не тільки. І я обожнюю читати. І ті, хто зі мною давно, вже точно це знають. І 4 роки тому мені прийшла в голову ідея створити бренд для читання. Моя ідеальна якась картина, де я читаю, це я читаю вдома. Але я можу читати не тільки вдома, можу читати десь у кафе, можу читати десь на роботі, в офісі, де завгодно, в метро і таке інше. Тому я вирішила себе не обмежувати і реально створити одяг для читання, а так як читати ти можеш абсолютно де завгодно, то і одяг не обмежується лише домашнім лаунж-процесом, хоча більшість одягу саме в такому напрямку, але не тільки. Ідея назви Salon Reading, назва просто прийшла мені в голову одразу, і назва повністю натхненна, скажімо так, ідеєю. Це те, що мене весь цей час тримало, скажімо так, і давало якесь натхнення також в процесі роботи, в процесі пошуку естетики для бренду. Назва натхненна культурою салонів 17-18 сторіччя, коли так звані салони збиралися жінками. Але в ці салони приходили провідні діячі, політологи, політики, соціальні діячі, літературні діячі і таке інше. Загалом чоловіки, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що це зазвичай були чоловіки, і жінки тоді не мали настільки багато прав для того, щоб активно приймати участь у політичному житті країни, у соціальному житті країни і таке інше. Але хостели, тобто приймали в цих салонах і організовували в цих салонах, і запрошували в ці салони жінки. І їх називали салоньєри, салоньєрки. І це все було в культурі 17-18 сторіччя у Європі і у Франції також. І, що дуже цікаво, незважаючи на те, що, знову ж таки, запрошені були чоловіки, жінки саме через ці салони ставали сірими кардиналами різних соціальних і політичних процесів через те, що вони фактично створювали цю атмосферу і керували цією атмосферою, що відбувалося в салонах. Бо саме в салонах, хоча привід був літературні читання або якась політична дискусія, таке інше, завжди привід був якийсь легкий, поетичний вечір. Там саме відбувалися в кулуарах найбільші дискусії, на які і впливали жінки. І жінки фактично тоді, коли не мали настільки активних і взагалі дуже багато прав у суспільстві, через культуру салонів, через культуру літературних читань у салонах фактично керували країною. Тому мене це дуже надихнуло. І я зрозуміла, що естетика така насолоди життям, насолоди якоюсь красою. Я особисто вдягаюся вдома красиво для того, щоб мені самій було приємно, бо, звичайно, ніхто з нас не плекає якісь фантазії про те, що нам необхідний одяг для дому, можна вдома вдягати що завгодно, але я для себе з роками зрозуміла, наскільки важливо, особливо з часом, наскільки ми зрозуміли, ми багато часу вдома проводимо, наскільки важливо вдягатися так, щоб тобі було класно, красиво і комфортно. І саме для цього я створила бренд Salon Reading. Він повністю про культуру салонів. Всі речі в кожній колекції, ви побачите, що там не тільки лаунж-речі, але там багато лаунж-речей і є багато різних напрямків речей. Наприклад, є ідеальна піжама з ідеальної, мега м'якої бавовни. Вона створена для того, щоб в ній спати. Це моя найулюбленіша піжама, і у нас 5 чи 6 її відтінків. Але є й речі, наприклад, як зараз на мені сукня-халат, її можна вдягати вдома як халат, але можна, звичайно, за рахунок такого вигляду і крою її вдягати не тільки вдома, а і на якісь події і таке інше. І я створювала цей бренд саме для того, щоб всі ці речі були ідеальні для читання у будь-якій точці світу, у будь-який момент, саме для вас. Ви зможете вже зараз перейти за посиланням під цим відео на сайт Salon Reading і подивитися всю колекцію, перейти на Instagram Salon Reading і підписатися, тому що коли в нас буде 10 тисяч підписників, я не знаю, чи вже є, ми обов'язково зробимо розіграш однієї позиції Salon Reading серед нашої аудиторії. І я думаю, що видно, що я дуже схвильована, але це позитивне, дуже класне хвилювання, тому що я людина, якій потрібно все одразу зробити прямо на завтра. Тому мені, як нікому, було дуже важко плекати цей проект весь цей час і тримати його в секреті, тому що коли ти за 4 роки наперед, 3 роки наперед розповідаєш, що в тебе буде якийсь проект, це не дуже ефективно.
І тому я неймовірно щаслива нарешті його вам презентувати. Я дуже сподіваюся, що речі вам сподобаються. Я дуже сподіваюся, що культура читання у нас буде тільки розвиватися. І ми в інстаграмі Salon Reading будемо, до речі, щомісяця робити книжковий клуб, де ми будемо оголошувати книгу місяця. Після цього ми зустрічаємося в тому ж інстаграмі і її обговорюємо. І так кожну книгу наступного місяця. Будемо підшукувати для вас найцікавіші, і ви знаєте, що я обожнюю читати, тому в мене вже є дуже багато рекомендацій. Я дуже сподіваюся, що бренд Salon Reading стане якоюсь часткою вашого життя, що він піде в домівки кожного і не тільки, що він стане частиною вашої читальної рутини. Бо для мене читання – це супер якийсь навіть святий, якщо чесно, піднесений процес, коли ти переносишся у інший всесвіт. І перебування вдома для мене – це процес абсолютно сакральний, класний і теплий. І мені саме тому і хочеться вдома класно виглядати, особливо зараз. Багато хто з дому працює, і для мене це також важливо, коли ти, не знаю, на зумах і не тільки, все, що завгодно робиш, приймаєш гостей. Тобі не хочеться сидіти в джинсах або костюмах, тобі хочеться одягу, який підійде і для дому, і не тільки. І Salon Reading – це бренд саме про це. Я думаю, що на сьогодні це все. Я дуже сподіваюся, що бренд Salon Reading вам сподобається. Насолоджуйтесь і всім прекрасного дня. Люблю, цілую, ваша Ріта.